От за одним словом йога вже стоїть обман. Йога в переводі з санскриту означає з'єднання з Богом. Ну, з яким Богом з'єднання? Управляє кундаліні-йогою дух кундаліні, який, вони кажуть, поселяється між тазом в образі три рази скрученої змії, яка піднімається по твоєму позвоночнику вверх і пробуджує тебе. Я вам розкажу, що це насправді. Приходить дух кундаліні і починає активізовувати сексуальну енергію в людині. Тобто людина, вступивши на цю практику, вона дає добро в духовний світ, щоб з нею взаємодіяли ці сили. Бо без погодження людини вони не можуть діяти в її тілі. Він людині дає оргазм на фізичному рівні. Тобто люди, які починають практикувати кундаліні йогу, вони не можуть від неї відмовитися, тому що вони отримують неземне задоволення. Звісно, Господь створив опцію насолоди в сім'ї, коли є абсолютний контакт в серцях між чоловіком і жінкою, і це вищий прояв насолоди, який є на землі, дьявол хоче спотворити. Він приходить і совокупляється з людьми, які займаються цим. І він їм дає такі сильні відчуття, що людина, яка, знаходячись в своєму рівні свідомості, знає неустройство в житті, яке в неї є, вона відчуває ті відчуття, які вона там отримує, вона приходить додому, і вона не може уже взаємодіяти зі своїм чоловіком, тому що дьявол, його задача така – прийти і розрушить все, розрушить, убить і погубить. І про це прямо говорить Біблія. І він заміщує те, що людина, будуючи відносини в сім'ї, будуючи, вона би отримала цю справжню нагороду від Господа. Але це треба працювати. Працювати людина не хоче, вона хоче магічну пілюлю. Вона прийшла, позаймалась кундаліні йогою, вона отримала оргазм і пішла. Так як це все називається божественною енергією, то людина, так сказати, вона піддається цьому, вона вірить в це, вона думає, що їй тут добре, і вона не розуміє, яку вона ціну за це платить.